Здоровенькі були! Нарешті настала пора, коли сама природа пропонує нам збагатитися втраченими за зиму мінералами, вітамінами та мікроелементами. Розмаїття весняної зелені, яка вже з'являється на городах, а відтак і на прилавках, це скарбничка необхідних для нас нутрієнтів. А ще пряні трави – це незамінний компонент усіляких страв і найкращий помічник для тих, хто дбає про струнку фігуру. Але чи знають наші краяни, чим корисна зелень і, власне, як вона виглядає? Давайте розпитаємо. Щоб збагатити навесні організм вітамінами, звісно, можна придбати в аптеці комплексні препарати, але медики радять надавати перевагу не хімічній, а природній вітамінізації. Перша зелень – це максимум вітамінів, біологічно активних речовин та необхідної рослинної клітковини. Але їсти стебла та листочки полюбляють не всі, та й знають здебільшого лише петрушку, кріп та салат. Годі й казати, що про користь організму від споживання зелені теж не замислюються. Чи знаєте ви, яка у нас на тарілці зелень зараз? Можна показувати і розказувати, що ви бачите.
Ага, петрушка, укроп, салат, листячко з кульбаби. Це не знаю. А це коропива.
Кріп, петрушка, кульбаба, кропива. А оце щось таке пахуче має бути. Або чистотіл, або... Ні. Це щось таке знайоме. Да, це чистотіл. Ні, не чистотіл. Не знаю. <laughs> Щось дуже знайоме.
Кропива, здається, це кульбаба, це петрушка чи що? Салат.
Ось ще.
О, це кріп.
Так. А ось у нас є ще ось така рослинка. Ви знаєте, що це за рослинка? Ось оця. Можете попробувати.
Це рукола чи що це таке?
Угу.
Ну, так, нічого, але я більш полюбляю м'ясо.
А чи знаєте ви, чим корисні ці овочі для організму?
Поняття зеленого немає. Ну, корисно, вітаміни.
А ось офіційні дані. Петрушка, пучок вагою 50 грамів, містить добову норму вітаміну С і фолієву кислоту, кальцій, фосфор та антидепресант магній. Листя салату містять необхідну для зниження рівня холестерину клітковину, мікроелементи і вітаміни групи В, С та Е. Користь буде максимальною, якщо поєднувати салат з м'ясними та рибними стравами. Кропиву і кульбабу називають коморою вітамінів, а ми ж частіше сприймаємо ці рослини як бур'яни. Збирають і вживають у їжу верхівки молодих пагонів або молоді листки. Вони мають, крім вітамінів, протизапальний ефект та діють як сорбент.
Перед вживанням кропиву слід ошпарити, аби пекуча не жалила. А у кульбаби споживати лише молоді листочки, вони не гірчать, а з квіток готувати вітамінні чаї. Рукола донедавна вважалася модною екзотикою через свій пікантний гірчично-солодкуватий смак. І не більше. Проте її рекомендують як дуже корисну у дієтології та здоровому харчуванні. У листю руколи міститься більше, ніж у інших кількість вітамінів та мікроелементів. Особливо цінні молоді рослини, у них високий вміст йоду. Відтак рукола актуальна для нашого регіону. А ще споживання її сприяє відновленню тонусу організму та підвищенню працездатності, зміцнює імунітет та покращує стан волосся і нігтів. Як часто ви вживаєте?
Ну, напевно, треба <laughs> частіше. Того, що там, ну, декілька разів в тиждень, але так, щоб повністю всі, то, ну, такого немає, на жаль.
Я весь час вживаю зелень, тому що це корисно, це джерело вітамінів і взагалі це організм відчуває такий, завжди ти в тонусі.
Лікарі-дієтологи радять вживати зелень щодня, і вже за кілька місяців ви самі помітите приємні зміни в організмі. Якщо зелень ви купуєте на ринку чи в магазині, а не виростили на власній грядці, то убезпечити себе від нітратів можна так. На годину замочіть у холодній воді, вона витягне хімію. Отож смакуйте самі та привчайте дітей хрумати зелень, бо дійсно це смачно та корисно. Мати розкішну, пишну та густу шевелюру мріє кожна жінка. Та навесні частіше панянки скаржаться на випадіння, тьмяність, втрату об'єму волосся та посічені кінчики. Як доглядати за такою принадною родзинкою образу, як волосся, та що може бути причиною його втрати та пошкодження, розкажуть наші експерти. Волосся – індикатор нашого здоров'я, кажуть лікарі. Випадіння, лупа, втрата блиску можуть бути наслідком багатьох причин. Щоб позбутися таких проблем, потрібен комплексний підхід до його оздоровлення. Але найперше варто з'ясувати, що провокує проблему.
Коли волосся випадає дифузно, тобто однаково по всій волосистій частині голови, тоді ми можемо запідозрити, що це просто недостатність цих мікроелементів, вітамінів і мікроелементів, і це можна скоригувати прийомом внутрішньо цих нутрієнтів або робити всілякі процедури для того, щоб наситити шкіру голови тими ж вітамінами і мікроелементами. Але бувають випадки, коли це не зв'язано з сезонністю, це не зв'язано з вітамінами, мікроелементами, це є токсичні якісь ураження організму, коли людина перенесла захворювання, і це великий стрес для організму, і теж може супроводжуватись випадінням волосся. Це є гормональні, можуть бути гормональні порушення, тобто андрогенетична алопеція, це може бути грибкові ураження. Тому тут до цього треба підходити фахово. Виходячи зі скарг пацієнта, лікар підбирає Можливо, мінімальний комплекс, наприклад, вітамін біотин, мікроелемент сірка. Радить пацієнту збагатити свій раціон продуктами, що вмістять желатин, що теж важливо для формування волосся.
Велике значення має і правильний догляд за волоссям, і це не лише розчісування, миття та вкладання. Локони потребують захисту.
Волосся не любить таких перепадів температур, тобто температура нижче мінус 8 потрібно захищати волосся, закривати вже там, ховати під шапку чи під одяг. І високі температури, особливо поєднання там морська вода з сіллю, якщо волосся мочиться, і сонце, це дуже пересушує, волосся стає ламким. Шампуні дуже знежирюють, знищують цю захисну плівку і, відповідно, уразливість до різних дерматологічних захворювань вища стає. Тому потрібно намагатися мити волосся рідше, ніж щодня.
Медики не радять самостійно експериментувати з шампунями та іншими засобами, які нібито стимулюють ріст та зміцнюють волосся, бо всі вони не забезпечать бажаного результату надовго. Краще усе ж радитися зі спеціалістами.
Ті шампуні, які розроблені для дитячого волосся, вони не завжди підійдуть для дорослого. Так само часто питають мене пацієнти, чи можна купувати шампунь в ветеринарній аптеці, який використовується для миття гриви коней. Ну, логіка така, що там природні тільки компоненти, дьоготь, все натуральне, значить, от не містить цих тензидів, то повинно бути добре. Але сила волосяної цибулини у коня і у людини дуже різна. Там і кінський волос, він більш грубий, ніж людський. Тому, коли жінки миють волосся цим кінським шампунем, воно ніби обволокується тими речовинами, які є в шампуні, стає більш важким, що придатне і що робить гарним гриву коня. Але для жінки волосинка, коли стає більш важкою, волосяна цибулина цього навантаження теж не витримує. Це гарно в якийсь період, але волосинка розхитується, і це теж може призвести до... Ну, не розхитується, вона пошкоджується. І це теж може призвести до випадіння волосся.
Щоб оздоровити своє волосся та надати йому доглянутий вигляд, можна пройти спеціальний відновлюваний курс терапії, який покращить кровопостачання шкіри голови та стимулюватиме ріст волосся.
Можна робити в центрах естетичної медицини чи в салонах процедури, наприклад, ну, це може бути дарсонвалізація, тобто процедури, які покращують кровопостачання шкіри волосистої частини голови.
Це може бути дарсонвалізація шкіри голови, це може бути навіть масаж комірцевої зони, що теж призводить до покращення кровопостачання. Відповідно, волосяна цибулинка краще харчується, підвищується, покращується ріст волосся. Це може бути мезотерапія з вітамінами і мікроелементами волосистої частини шкіри голови для того, щоб укріпити волосяну цибулину, покращити її ріст.
Перші молочні зубчики з'являються у дитини у 4-6 місяців, а уже до 2 років повністю має сформуватися ряд молочних зубів. Але вже в цьому віці, зауважують стоматологи, чимало дітей мають хворі зубчики. Як же правильно доглядати за ротовою порожниною та коли привчати дитину до зубної щітки та особистої гігієни? Чимало мам і татусів вважають, що молочні зуби, які все одно випадуть, малюкам не варто лікувати, та й догляду особливого вони не потребують. Та хворі навіть молочні зубчики болять, докучають набряком ясен та можуть провокувати інші хвороби, а тому потребують ретельного догляду. Та коли ж слід починати чистити дитині зуби?
За ротовою порожниною треба доглядати тоді, коли з'явилась дитина. Батьки мають знати, щоб не було молочниці, значить вони вже доглядають за порожниною рота. Яким чином доглядають? Вони можуть придбати в аптеці стерильні бінтики, стерильні салфеточки, помиті ручки і пальчиком вони протирають порожнину рота содосольовим розчином. Профілактика і стоматита, і профілактика молочниці, і інших проблем. В той же час це масаж. А масаж, ми самі знаємо, покращується кровообіг, значить стимулює до росту щелепу, стимулює до росту зубки, які всередині щелепи вже при народженні дитини є. Починається ріст молочних зубів від 4-6 місяців і десь практично до 14 років. І це вже відповідь на питання, варто чи не варто. Якщо в дитини формується жувальний апарат на протязі цього всього періоду, а жувальний апарат відповідає за функції всього організму, тому що якщо дитина погано пожувала, значить поганий настрій, і значить проблеми по шлунково-кишковому тракту. Так що однозначна відповідь: за ротиком треба доглядати.
Щоб привчити дитину чистити зуби, перетворіть разом з нею цю процедуру на захоплюючу гру з веселими героями, щіточками та тюбиками, радять лікарі. А ще частіше придивляйтеся, у якому стані зуби малечі, адже сучасні методи дозволяють безболісно захистити емаль молочних зубчиків від ушкоджень.
Якщо емаль набуває такої тьмяного вигляду, і в такому разі є профілактичні Методи – це якраз і покривання емалі фтористими лаками, протекторами. І ще така метода, яку завжди дуже часто молоді батьки питають, це сріблення. Але, на жаль, сріблення в нас чомусь проводиться дуже пізно. Проводиться тоді, коли вже є дефекти зубів. А сріблення насправді має проводитись в самій початковій стадії, коли є зміни в поверхневому шарі емалі.
Не радять стоматологи і бездумно довіряти рекламі, підбираючи зубні пасти для малюків, бо не завжди дорожче означає краще. До того ж, одна і та ж паста може не підходити комусь із дітей навіть у одній сім'ї.
Порожнина рота – це початок здоров'я дитини. Я завжди кажу, що це барометр організму. На стан зубів 50% впливає гігієна порожнини рота. Десь порядка 25% впливають харчі, вода, що ми їмо, що ми п'ємо. І десь тільки порядка 20% це спадковість, з якою нам боротись дуже тяжко, але яку ми можемо трошечки стримувати внаслідок того, що своєчасно звертатись до лікаря.
Прикро, але факт: 90% дітей нашої країни потребують стоматологічної допомоги. І одна з причин цього – те, що батьки не своєчасно починають вчити дітей чистити зуби. Отож наша порада – якнайшвидше привчайте дітей до зубної щітки та пасти і до особистої гігієни ротової порожнини. А на сьогодні це все. Будьте здоровими!